Бля, пацани, пацани, нафіга я сюди заліз? Як я тепер злізу? Пацани, нафіга я сюди заліз? Пацани, як я тепер звідси злізу? Пацани, пацани, допоможіть мені, як я тепер звідси злізу? Нахіра я сюди ліз? Як я тепер звідси злізу? Боже, дивіться, як тут високо. Ой, як я злізу? Скакати не хочу, тут дуже високо. А як я тепер злізу, пацани? Вікна нема. Вікна звідси нема. Треба драбину, походу, тащити. І як я по драбині зліз, так і надо юкати. Ні, тут вікно є, але воно не відкривається. Коротше, треба надо, походу, драбину, щоб я звідси виліз. Батя, тащи драбину. Тащи драбину, батя. А як, батя, скажи на камеру, як мені злізть. Ладно, всім пока.